Короче, в місті опять Міндіч світло спиздив, блядь. Темінь повна, блядь, еле там по під'їзду дійшов, але дома все окей, бачите, світло є. І навіть ялинонька в мене світиться, і щось там на кухні процесу. Чому? Бо ми подумали, і дивіться, я вам обіцяв показувати, як я все переробив. Значить, в мене ж інвертор був, всі бачили. Це мій щит, типу, на квартиру стоїть, і в мене була одна батарея, і тут стояв стабілізатор напруги. Але зараз, бачите, я доставив ще одну батарею, тож, по суті, в мене десять кіловат запаса по електриці і вісім кіловат потужністю інвертор, і він дозволяє буквально там за півтори години зарядити там від нуля там, до ста, ну там якісь там другі трошки відсотки. Отакі дві батарейки, от воно рішення, бачите, в шкафчику, нічого не видно, але я пожертвував оцим високим шкафчиком і сюди, о, якраз щелкнуло, включили світло. Е, Поставив, бачите, стабілізатор напруги, який захищає, бо е, у нас реально от на лінії зараз двісті тридцять три, але буває і двісті п'ятдесят, і двісті п'ятдесят п'ять, але це, ну, катастрофа для техніки і може все погоріти. Тож обійшлося е, це все, е, інвертор, по-моєму, штуку, до штуки там щось вісімсот е, доларів і дві батареї по дев'ятсот. Але ми зі світлом, у нас працює тепло, е, ялинка, посудомойка миє е, посуд. Коротше, все працює, навіть пральна машина працює. Тому тільки так можна забезпечити свій комфорт. От, а як ви боретесь з відключенням світла, можете написати в коментарях. Слава українцям!